Всім привіт! Е, Сьогодні в нас об'єкт в місті Києві, де встановлювали металопластикову конструкцію, а саме перегородку. Профільна система була використана W D S товщиною шістдесят міліметрів. Заповнення було сендвіч панелі тридцять два міліметри і один був склопакет для того, щоб бачити, хто що як підійшов. Конструкція в нас Г-подібна. Е, Двері в нас виконані із вхідного варіанта профіля, це посилена стулка сто шістнадцять міліметрів, накладні петлі, е, доводчик був та офісна ручка. По контуру це зліва, справа, зверху, з двох сторін ми встановили метал, е, металеві нащільники білого кольору для закриття місць прилягання конструкції до стіни та стелі. Ось так оце все виконано. Ось так от в зібраному вигляді Г-подібна перегородка. Звертайтесь, допоможемо.